Любі глядачі, рада вітати вас на розкладі Козироги. Яким буде серпень для вас? Що принесе вам цей місяць по енергії? Підказки також будуть, тому налаштовуйтесь на позитив, на все хороше і будемо дивитись розклад. І так, що ж несе серпень для вас? Жезлова енергія, початок розкладу просто чудово. Буде вистачати сил на все, також на трьох картах подивлюсь підказку, пораду. Супер, мені все подобається. Насправді у вас дуже буде позитивний і легкий місяць. Скажу вам чесно, що нарешті ви вже за щось візьметесь, відкладали, або ж так складалися обставини, бачите, вам було не до того, був непростий період, щось відбирало ваші сили, можливо, навіть якісь конфлікти, розбір якихось ситуацій, або якісь непорозуміння в роботі, чи то навіть в стосунках. Пам'ятайте, що розклад загальний і, і може ця інформація програватися по-різному. В когось в стосунках був нелегкий період, в когось в роботі. Але нарешті вже вдається вам все взяти в свої руки, під свій контроль і, звісно, досягнути неймовірних вершин. Чому я так кажу? Бо я бачу багато пентаклів, я бачу заробітки, я бачу якісь фінанси немаленькі йдуть до вас, бо це четвірка пентаклів, це карта стабільності. Також ці фінанси дозволяють придбати щось дороговартісне, і сто відсотків вам зараз треба вже починати діяти. Десятка мечів – це ще й про те, що вже дійсно буде прояснення в багатьох ситуаціях, і особливо тут, бачите, є аркан закохані, особливо в стосунках ви вже будете все розуміти. Можливо, був дійсно нелегкий у вас період, але не треба нічого боятися, є карта миру, воз'єднання, є карта цілісної такої сімейної енергії, ідилії, я би навіть сказала, коли ваш рід з вами, коли вас бережуть, захищають, тому все буде добре. Ну і, звичайно, аркан закохані – це карта, яка показує, що ви не одні. Ось тут я теж бачу, що ви не одні, що вам є на кого покластися у серпні. Ви будете дійсно щось разом з, в сім'ю або з коханими людьми купувати. Це може бути навіть авто, може бути будинок, якась нерухомість, щось дороговартісне, і це дуже позитивно вплине взагалі на всіх членів сім'ї. Це всіх об'єднає, це всім дасть можливість бути під захистом, бути в гармонії, в спокої, в балансі. Сімка мечів. Можливо, ще будуть моменти з минулого, і ще деколи вас буде трішечки знаєте, як накривати отією хвилею, яка була якоїсь сварки, там, до прикладу, чи розбору якогось конфлікту, але це все можна подолати, забрати. Не тримайте просто образи в собі, тому що ви маєте зараз тримати фокус лише на фінансах, на тому, щоб заробити, на тому, щоб відкласти і на тому, щоб придбати нарешті те, чого ви хотіли для себе і своїх близьких. Ви в серпні зробите дуже великий фронт роботи. Просто я навіть не можу описати словами, що відчуваю. Вам вдасться і вдома, і на роботі, і в стосунках, і просто от різні сфери, ви все розберете по поличках, ви просто зробите неймовірні результати, будете задоволені собою. Звичайно, це також може відчуватися якась легка втома, але ви просто зробите щось космічне у серпні. Бо я бачу вас постійно в роботі, і як тільки ви за щось беретесь, ви там обов'язково досягаєте потрібного результату. Тому бажаю вам успіхів. Так, і поради, підказки. Приходять фінанси, приходить стабільність для того, щоб порадувати не тільки себе, а й своїх близьких. Витрачайте їх з розумом, купуйте те, що порадує не лише вас, а й вашу сім'ю, родину. Пам'ятайте, що це всіх об'єднає, можливо, тут навіть буде якесь примирення, воз'єднання. Нічого не бійтеся. Я бачу тут дуже міцний зв'язок, міцну сім'ю, родину, міцне кохання, і все буде добре. Єдине, що ви маєте розуміти, зараз якась подія, тобто оця покупка, можливо, зараз якась оця подія, якась оця ситуація дуже сильно вас об'єднає, дасть можливість вам бути разом і вже автоматично зміцнить ваші стосунки. Таким бачу цей місяць для вас, мої дорогі глядачі. Вам бажаю всього хорошого. Пам'ятайте, що все буде добре тільки тоді, коли ви за це беретеся. Така порада основна і важлива для вас на серпень. Вдалого позитивного місяця вам, мирного неба над головою. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей!